Всім привіт! Або добрий вечір, взагалі-то, да, вже <laughs> доброго вечора. Їдемо з поля на друге поле. Їдемо дорогу в таку вузеньку, сніжок, мороз. І Джон дир 8320. Їдемо. Скучно мені не дуже скучно, тому що маю магнітофон у кабіні.
Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Under the sea.
Ну, якось так. Не виходить мені днем знімати відео, ну хоча ночі. Ну, якось так, всім всього найкращого.